Вітаю вас! Я бачу, ви готуєтеся до свята і прикрашаєте подвір'я, мабуть.
Так. Да, готуємось прикрашати, ось нарвали всякого зілля, дерев. Це татарське зілля, аїр, пахуча трава. Обов'язково у нас у кого дуже багато, ох, і це люблять.
Ой, як же ж вона добре пахне в хаті.
Пахне добре, да.
<laughs> Я також дуже люблю.
І це, до речі, лікарська рослина. Це багато дуже його на трійцю. У нас його вживають і у чай, і купають дітей, і ноги парять, і, ну, лікувальна дуже трава. Для всього її аїр особливо. А це вітки дерев. От тут у нас є і береза, і клинок, і липа.
Клен, я бачу. Так.
От, ну, чоловічі і жіночі дерева.
Це обов'язково так, щоб до пари було.
Тут обов'язково, обов'язково. Ну, кажуть, і у кого в дворі є і дівчата, і хлопчики, щоб були у всякого жіноцтво, і чоловіче. Все пошановання, а як же?
А давайте я вам допоможу, можна?
Можна, можна, да.
Мені так цікаво, як це виглядає саме зовні, прикрашають.
Да, будь ласка, будь ласка, йдемо, будемо прикрашати.
Я бачу, у вас хата така старовинна.
Да.
Хатинка – одна з найстаровинніших не лише на кутку, а й у селі. Колодяна, дерев'яна, мазана глиною. Такі хати колись були поширені в лісистій місцевості на Поліссі. Оселя і так уквітчена, та на зелені свята має бути особливо урочистою. Люди вірили, оселя – живий організм, він може як допомагати господарям, так і шкодити.
Зустрічать гостей з усіх сторін у двір, гості хай йдуть.
А щоб гості у двір заходили, спочатку прикрашали кутки хати.
Берізка, от веселенька берізка. От. Хай вона вітає своїм звуком, хай всіх вітає, хто буде в двір заходити, і виглядом, і вона така ніжненька, тремтяча, хай вона тремтить, запрошує всіх у гості.
І виглядом
От. Прикрашають, от хрестом прикрашають вхідні двері, убезпечували від злих духів, щоб духи хороші заходили в хату.
убезпечити від злих духів.
От, да.
Бо все ж боїться Христа, все погане боїться Христа.
От так от. І от уже в хаті уже прикрашали долівку і обов'язково м'яту із любистком.
Ой, це любисток пахне, а в любистку ж купали дітей, і взагалі жіночки ж вмивалися любистком, щоб красивими бути.
Да, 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 да.
Потім висушували це все, знімали і висушували. І цілий рік користувалися ж цією травою, її не викидали. У грубку запалювали, ну, у грози, от у такі сніговії, от підкидали таке гілля у піч, у грубку. Воно священне.
І воно було дуже помічне. Кажуть, і від пожеж помічне,
Да. Оце ж от люди пошановували усю природу.
і при хворобах. А я пам'ятаю, так моя бабуся колись так вона завжди зілля це аїру клала на долівку і в вигляді хреста. І так от просто клала, і потім по ньому ходили. Хоча кажуть, що ось у вигляді хреста не можна класти на долівку, бо наче по хресту ходиш.
Кидали так, щоб воно получалось хрестом, під столом. Ну, взагалі, ну це не по хресту, да.
Щоб наче захиститися від злих сил.
А за образами ставили, от за образами хрестом ставили. На покутях, біля вікон.
Люди вірили, в клечанні оселяться душі рідних, померлих дідів-прадідів.
От зараз я згадую, як мені розповідала моя бабуся, і завжди направляла нас, а ну, за образи, за кожні от, портрети у родичів, да, і всіх.
Родичів, да, рідних.
І як ставили, за який портрет я ставила, і всіх згадували, йдіть до нас у гості.
І померлих так всіх згадували, так?
І померлих, да, і померлих. І от діти завжди усіх у нас, ну, пам'ятали всіх родичів, тому що і на трійцю оце всіх обов'язково якби запрошували в гості.
Всіх-всіх згадували.
Ой, наша травичка, наша пахуча. Ах.
В кожному куточку оселі знаходилася місцина для зеленої гілочки, що служитиме оберегом від пожеж, злиднів та злих духів.
Це також оберегом, бо на трійцю зелені свята бували грози. І оце обов'язково вважали, що це помічне.
Да, і взагалі зело, на нього дивишся, і вже душа радіє.
От зелені свята вже давали початок літу.
Закінчувався весняний цикл і починався літній.
Да, літні роботи, вже починалися, вже все буяє. От. Худобі також ці трави, також і от в господарські будівлі також, і до хліва, і всередину. Всі трави клали, тому що люди вірили, що це дуже, як пошануєш природу, так і природа до тебе. Чи буде врожай, чи буде не врожай. Так і природа, як пошануєш. Хай у наше віконце частіше зазирає сонце.
Щоб же воно трималося, щоб якнайдовше. А це ж скільки так от зелень має бути?
Ну, це вже після русалок знімали. У нас тиждень після трійці вважається русалчина неділя.
Русалче. А от зелений тиждень вважається за тиждень до трійці. Так кажуть, от саме цілий тиждень – це зелений тиждень до трійці.
Да, так.
Клечальна субота, потім трійця, а потім духів вже день.
Субота, трійця.
Духів день у понеділок, а далі вже русалчин тиждень.
Да. Понеділок, духів день. Да, русалчин тиждень. У понеділок після трійці вважались проводи русалок. Якби. Завжди в нас діти, ми ще з дитинства, я пам'ятаю, брали ну, обов'язково от, приготування таких зелену яку-небудь страву, от у нас холодець. Цей, і йшли на природу, на гору там, і обов'язково в природі десь діти брали узвар, і от пили, і квіточки собі прикрашали, вінки плели. Ну, русалки боялись русалок. От, але щоб русалки не заласкочували, значить, оце проводили русалки. Русалко, русалко, на тобі квіточку, не залоскотай дівочку.
Весілля на трійцю не призначали. Мовляв, нічого доброго таку сім'ю не чекає. А ось сватання і знайомство було хорошим знаком і обіцяло шлюбу щастя. Тож дівчата чекали сватів і закликали судженого. Плели вінки, завивали гілля і водили тополю.
Брали найкрасивішу дівчину, вже її вбирали, так?
Найстрункішу, найвищу, найвищу, да.
Найвищу, це має бути найвища і найстрункіша.
Убиралась найстрункіша, найвища. І, ну, рівненька, рівненька.
Наче тополя.
Да, ну це дуже давно я пам'ятаю. Струнка, вдягали обов'язково національну, віночок. Також прикрашали травами і руки підівали, водили кругом її.
По селу?
Ну, по селу, взагалі, я вже не пам'ятаю, як по селу водили. Ну, от десь на природі збиралися. От, і так у дворі, у своєму господарстві. Дарували їй, дарували солодощі, дарували, ну, що було, овочі, букети.
<laughs> Щоб зело росло і був урожай більший.
Да, щоб віддячували, щоб як обдарують, так і приймуть. І було оце завивання куща.
Біля куща плели косою зелені віточки косою і співали.
Наче косичкою, так, косою?
Да, косичкою, да. І кожна думала про заручини, про своє, да, про своїх, ну, мрії, свої мрії.
Судженого?
І от завивали. Так, косички.
Так, наче вкладала в ту зелень, щоб та зелень уже їй давала.
Да. Щоб мрії здійснювались мрії.
Як...
Зелень – це завжди продовження життя, утвердження, продовження. І от завивали і свої мрії вплітали, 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 щоб вони здійснювались. Ну, і багато казали, що здійснюються мрії, от що думали.
А кажуть, ще козулі вішали на дерева. Ну, козуля таки, наче булочки. <laughs> І як за ніч з'їдять козулю, хто з'їсть, то значить дівка вийде заміж у цьому році, а як залишиться нез'їденою, значить не візьмуть у цьому році заміж.
Ну, я цього не чула.
За народними віруваннями, рослини перед трійцею мали чудодійні властивості, обдаровували людину здоров'ям, наділяли землю та худобу плодючістю, вберігали від нечистої сили. Зелені гілки встромляли в тин на ворота, а в житло несли найпахучіші з трав. Наші пращури так робили, і ми тепер робимо.
Долівку прикрашали до будинку, м'яти і любистку. Обов'язково отак.
Босими ножками. Ой, і одразу наче народилася на світ. Немає ні втоми. Ой, дає силу одразу, зилу, здоров'я і настрій піднімається. Отак би стояв, би стояв.
Ой, я ж за візничого забула. Треба швидше взуватися та бігти, а то ще храм пропущу.